Минулі вихідні об'єднали дві події – свято всіх жінок та 200-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Тож правоохоронці та рятувальники працювали у посиленому варіанті несення служби. Перші переконують, криміногенна ситуація на Полтавщині під контролем, навіть спостерігається зменшення кількості злочинів. Проте абсолютно спокійними вихідні не були.
Однак є великі проблеми стосовно того, що окремі особи, які, застосовуючи маски, представляючись різними там громадянами, проникають до помешкань літніх людей, застосовують фізичну силу і забирають гроші.
Кілька таких нападів сталося у Кременчуці.
В одному із випадків, це людині було понад 80 років. У бабусі забрали 500 гривень, завдали тілесних ушкоджень, і вона була направлена на лікування в місто у Кременчуцьку лікарню.
А ось рятувальники боролися із вогнем. У різних куточках області вже почала горіти суха трава.
Основні такі причини пожеж, які відбувалися в ці вихідні святкові дні, це найбільш такі пожежі, це в екосистемах. Тобто велика кількість зараз горить трава, суха трава. Тобто люди випалюють спеціально цю траву на луках.
Постраждала і одна із багатоповерхівок по вулиці Маршала Бірюзова. Причини пожежі в квартирі ще з'ясовуються.
Було врятовано двох людей і було евакуйовано чотирьох осіб. В зв'язку з сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Жертв і постраждалих немає.
На 20% збільшилося викликів медиків, повідомляють у станції швидкої допомоги. Такий сплеск вони пов'язують із вихідними у поліклінічних відділеннях. Тому полтавці змушені відразу звертатися до швидкої. Масових отруєнь, травмувань, пов'язаних із заходами, не зафіксовано.